Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас з неймовірним результатом. Сьогодні дійсно сталося щось фантастичне, тому що наша команда вперше виграла на відбірковому етапі ще й у Ісландії в лобовому поєдинку. Друге, ми забили 5 м'ячів. Коли таке востаннє було? Ну, при Реброву я такого не пам'ятаю. Ну і третє, я вважаю, що ми виграли фактично без своєї якоїсь цілісної гри. Тобто можна сказати, що десь футболісти навіть витягли команду Реброва, а не ми конкретно, чи Сергій Ребров переграв тактично свого візаві, тому що контролювала гру Ісландія, а забивали м'ячі ми. В нас взагалі забивали сьогодні різні футболісти, хоча Малиновський зробив дубль. Загалом ми бачимо рівень деяких гравців, але залітали нетипові, як для нашої збірної голи. Тому сьогодні ми розберемося, чи Україна йде на поправку, чи Сергій Ребров, можливо, зробив щось неймовірне, змінився і команда заграла по-іншому, чи це та сама стара добра збірна України при Реброву, просто з фартом, просто з реалізацією. Давайте ми в цьому постараємося розібратися. А ви в коментарях теж пишіть свої думки про цей матч, ваші емоції, як ви реагували на той чи інший перебіг подій, тому що в нас були різні емоції по ходу цього матчу, тому що все дуже швидко так от розвивалося, так, тому ваші думки, враження і як ви думаєте, що буде далі, тому що далі у нас Азербайджан і два матчі ще в листопаді проти Франції та тієї ж Ісландії. Цікава ваша думка в коментарях. Ну і не забудьте, друзі, перед початком поставити лайк, це підтримка конкретно мого контенту, мого відео, так буду бачити, що вони вам подобаються. Ну і підписуйтеся, щоб не пропускати вже наступні відео та прямі трансляції. На цей матч Сергій Ребров виставив доволі очікувану основу, можна так сказати. Знову Судаков лівий вінгер, в захисті в нас нічого не змінюється, хоча вже додався Миколенко в порівнянні з вересневими матчами, його там не було, і відразу якість. Відразу відчувається, що людина з англійської прем'єр-ліги. Додається Малиновський, відразу відчувається, що людина з серії А, тому що в центрі поля він разом з Калюжним Шапаренком сьогодні з'явився, бо Судаков зліва, це означає, що є вакантне місце в центрі, а там вибір у нас невеликий після того, як Ярмолюк не зміг зіграти в першому поєдинку. І тому ми отримали, ну, саме такий трикутник. Так, там з флангу правого варіантів теж небагато, бо нема Циганкова. Є Гуцуляк, і він є основним, його треба використати. Ну, на вістрі атаки ми вже з вами говорили, що в принципі, що Довбик, що Ванат рівноцінні два футболісти з точки зору креативу, якості, просто трошки різнопланові. Якщо більше боротьби, то це про Довбика. Якщо там більше низом, між лініями, то це про Ваната. В мене було переконання, що ми вийшли на футбольне поле грати з м'ячем, домінувати. Як мінімум не програвати в володінні, грати в рівний футбол проти ісландців. І на диво Ісландія вийшла не в три центральні захисники, вони вийшли в 4-4-2.
І вони десь цим, ну, в принципі, їхній тренер все грав, але ми бачили з Францією, з Азербайджаном, ми бачили в основному три центральні. І цим десь, можливо, він спутав карти самому Реброву. Матч, відверто, початок був неактивним. Тобто обидві команди придивлялись одне до одної. Загалом моментів в цьому поєдинку було не так то й багато. Якщо подивитись навіть по статистиці ударів, якщо подивитись там, да, до голу Маліновського на 14-й хвилині, був один момент в Ісландії. Після помилки Шапаренка стався дальній удар від конкретно Ісландії, неточний. І після цього Україна десь більше терпіла, було володіння, можна сказати, рівне. І оцей момент у нас стався, коли Миколенко прорвав. Тут чисто індивідуальна майстерність Миколенка, тому що до цього моментів у нас не було. Першим же моментом забиває збірна України, проривається Миколенко через лівий фланг між двох футболістів, звільняється простір, він його атакує, бачить Маліновського, який вже відкритий в радіусі біля нього, там в 1,5-2 метри нікого немає, він спокійно в дотик кладе м'яч, забиває перший гол. Цього нам не вистачало. От конкретно цих топових футболістів, які, по-перше, не бояться грати з м'ячем, не бояться йти вперед. І чого в нас не було до цього, то особливо в вересні, дальніх ударів. Не бояться брати на себе ініціативу бити. Такі футболісти є. Миколенко прорвав, Маліновський порвав сітку, можна так сказати, не вперше в цьому матчі, взяв ініціативу. Ми знаємо, в нього хороший удар. І цього гравця дійсно дуже не вистачало, я вважаю, взагалі в минулих матчах. Тому що не було футболіста, який може отак нестандартно мислити, хоча в нього тут був простір. Ісландія зіграла не ідеально в захисті. Ми говорили, що ця команда може помилятися. І Україна це використала на початку. Нам дали, в принципі, забити першими. З першого ж моменту Україна повела в рахунку. І замість того, щоб, можливо, розвивати цей успіх, замість того, щоб спокійніше зіграти, забрати м'яч під контроль, зіграти десь в оце перекатування м'яча, воно навіть нам було б корисніше. Ми віддаємо ініціативу супернику. І причому, що це відбувається по ходу всього поєдинку, коли Україна забиває. І, ну, це не могло вилитися в якийсь суперпозитивний результат, коли ти віддаєш ініціативу, в контратаках ти не дуже ефективний, тому що давайте за перший тайм статистика у нас 5-4 за ударами, в площину 3 удара в площину, в нас 3 забиті м'ячі. Ми видали оверперформанс, ми видали фантастичну реалізацію. Ми не показали якоїсь цілісної гри, в нас не було контролю над м'ячем, контролю над грою. У нас не було позиційних атак, як я вже говорив, у нас за тайм там півтори позиційні атаки, з яких, ну, до нападника нічого не доходить. Що по першому таймі можна відмітити? От якщо перейти до вже наступних голів. Окей, да, ми пропустили.
Ми не втримались, тому що ми говорили, присідали ми дуже зарано. Треба було це робити, можливо, вже в другому таймі, довершити якось цей результат якісніше. Ми підсіли і гра 1 в 1. Отут Коноплю хитнули, 1 в 1 обіграли на просторі. І помилка, я вважаю, Трубіна, тому що ближній кут не контролював. Цей гол теж, я вважаю, що ну, подвійна помилка і Коноплі, і, звісно, Трубіна, який в цьому епізоді мав би сейвити. Я розумію, дощ. Було поле не було слизьке, мокре, але обидві команди грають в однакових умовах. І це все-таки, вибачте, ближній кут, який Трубін мав би сейвити. І тут це те, що ми мало робимо. Граємо один в один, обігрувати один в один. Вони це зробили, Коноплю сьогодні возили. Але проблема в тому, що Ребров то нікого не викликав, жодного правозахисника в запасі, Тимчик був травмований, один Михайличенко, і Конопля знову відбігав весь матч з такою перемінною якістю. Так воно і сталося. Вони тут зрівняли, але ми, ну, нам пофартило з другим забитим в роздягальню. Це чистий фарт, коли забивав Гуцуляк, тому що там ішов простріл на Ваната. Я не знаю, як він там не пробив. Фантастичний шанс для Владислава Ваната. Він не зміг влучити по м'ячу. М'яч рикошетить далі до захисника Ісландії, який намагався вибити м'яч, але в нього не влуча, просто маже мимо м'яча, і м'яч доходить вже до Гуцуляка. Тобто подвійний рикошет фактично дає шанс з розвороту забити Гуцуляку. Він це робить, розвертається, забиває з правої. 1-2. Ми не заслуговували на цей гол, але ми його забили. І потім просто добиваємо на 45+ атакою Маліновського. Але що передувало цьому? Це травма Судакова, його плече, де він зіткнувся з гравцем Ісландії, і на 39-й хвилині вийшов Волошин. Ми говорили, що Судаков не лівий вінгер. І розумієте, Реброву для того, щоб випустити лівого вінгера, потрібна була травма свого футболіста. І виходить Волошин, і ця людина нарешті зіграла сильний матч. Я вважаю, він віддав асист відразу. Через 5 хвилин він віддає асист на Маліновського, який, ну, кладе неймовірний м'яч з дальньої дистанції. Це те, що він демонструє з правої ноги, він пробив. Кручений м'яч ішов, мокрий м'яч. Для голкіпера дуже важко було брати. З дальньої кладе фактично в дев'ятку 1-3 в роздягальню. І ми даємо 3 удари, 3 голи, ідеальну статистику, ідеальну реалізацію, попри те, що дав суперника 5 ударів, 1 площину і теж, в принципі, один забитий м'яч. Дуже якісний з точки зору реалізації. Конкретно Руслана Маліновського, який витащив гру, тому що цілісної гри в нас не було. В захисті були провали, Гудмансон в поперечину влучав. Ще були прориви, де ісландці самі тупили. І вони тупили теж в захисті. Коли і Волошин теж на просторі там втікав, захисник тупо впав перед м'ячем, бо слизький газон – це фактор поля. І він грав на нашу користь. Тобто фарт був за нами. Нарешті. Тому що не завжди таке буває. І ми це ще й змогли втілити в життя, отримавши нарешті двох футболістів хорошого рівня по типу Миколенка, Малиновського, які зробили нам перший тайм.
І що нам варто було зробити в таймі другому? Це те саме, що ми мали б зробити після першого забитого голу. Не підсідати відразу. Я не знаю, чи це свідомо робить команда Реброва, чи це просто суперник нас затиснув. Але було таке враження, що це план на гру, тому що володіння м'ячем за перший там 65-35. Нас Ісландія вважала за Азербайджан. Вони з Азербайджаном ось так грали. Вони тримали м'яч, вони атакували, вони забивали. Створювали, звісно, більше моментів, бо ми все-таки в нас якісніші футболісти, у нас Забарний в ЦЗ, Матвієнко, капітан команди, як би до нього не ставились, ну це рівень Шахтаря, все-таки Єврокубків. Азербайджана немає такого досвіду, але все одно Ісландія домінувала, тримала м'яч, створювала моменти, грала позиційно, грала комбінаційно, в них все виходило краще, ніж у нас. Я не бачив у нас комбінаційного футболу, окрім там поодиноких випадків, які траплялися. І певного фарту, як гол Гуцуляка. І на другий тайм команда виходить фактично в тому ж самому режимі. Да, ми сповільнювали гру. Там до 55-ї хвилини, можна сказати, Україна виконувала план. Темп гри був невисокий, це було нам на руку. В Ісландії нічого не виходило. Якимось, ну не знаю, неймовірним чином вони грали, особливо початок другого тайму, тільки через фланг лівий, де був у нас Миколенко. Це наша сильна сторона. Через Коноплю, як показала практика, оце прям наша проблемна позиція, тому що він і жовту потім отримав, його ще раз качнули. Той же футболіст, по-моєму, який з-під нього забивав. І він його за футболку дьорнув і жовту отримав. Тобто це була слабка сторона, яку Ісландія не завжди використовувала. Особливо знаючи, що Конопля любить вперед підключатися, вони знали про це. Але, звісно, не повністю, і гол прийшов ну, від нагнітання, тому що Ісландія постійно тримала, тримала м'яч, намагалася дійти до нашого штрафного. І з другого темпу вони знайшли подачу. Класна вирізна подача середньої висоти, де конкретно в другому забитому голі Ісландії з Гудмансоном грав Матвієнко. Дуже статично. Він просто дивився, як Гаральдсон, як цей Гудмансон, Гаральдсон віддає передачу, а Гудмансон забиває гол головою, де простіше, напевно, було б коліном забити. Гудмансон стрибає, б'є низом головою, розумієте, в дальній кут кладе Трубіну, 59-та, 2-3. І тут уже, звісно, ми зрозуміли, що добра не чекай, це валідол. Тому що гра не клеїться, ми без м'яча, контратаки певні є, вилітаємо, там Волошина був шанс, з гострого кута пробивав, але йому не вистачало цього, знаєте, певного завершення якісно, там і удар не дуже вийшов, але він, в принципі, молодець, він вийшов, дав динаміки, чого не міг дати Судаков, в нього нема швидкості. Взагалі наш склад сьогодні вийшов без швидкісних футболістів. Це чисто склад під контроль м'яча, а ми м'яч не тримали. Тому ми так погано грали. Розумієте, погано грали, але забивали голи. Отак вийшло, що Ісландія сьогодні зіграла на найнижчому рівні, напевне, захисті. Хоча я не можу сказати, що ми зіграли на найвищому в захисті. Ми перестріляли просто свого суперника. Це була перестрілка. Перестрілка моментами, невеликої кількості моментів сьогодні ми побачили. Але закамбечили таки Ісландія. Тобто, ну, коли ти граєш без м'яча, коли ти свідомо не можеш перехопити ініціативу, коли ти граєш не агресивно, не пресингуєш так, як треба, коли твій пресинг ламають, І коли твій захист ламають, ти отримуєш голи, ти отримуєш справедливі пропущені м'ячі. І гол третій показовий, як нас Ісландія позиційно розігрує з флангу, як після того, як Ребров правильно реагує замінами, коли Ванат програє всю боротьбу. Він, в принципі, сьогоднішній матч от не влучив по м'ячу нормально, не створив жодного моменту, програв боротьбу фактично всю. Його замінили, вийшов Довбик свіжий, вийшов Очеретько замість Шапаренка. Це правильно, Шапаренко що зробив в цьому матчі? Програвав всю боротьбу, фактично як і Ванат, багато фолив, ну, взяв участь там в одному забитому голі, але від нього одні фактично мінуси йшли. І вийшов Очеретько. Ребров зіграв вже 4-2-3. До цього ми грали 4-1-4-1 з балансом. Зараз видно, що Калюжний підвтомлювався. Тому правильно, в два опорних. І відразу, що прикро, після цього нам стається гол якраз з опорної зони, де в нас два футболісти, здавалося б. І цього навіть не вистачило. Ми не втримали, тому що Калюжний вже втомлений, не встигає десь накривати. І пішла подача, скидка на Гудмансона, і той, ну, це дуже сильний футболіст, ми говорили, в нього класне завершення, якщо дати йому простір, він і розбігтися може, і створити для партнерів, і сам завершити. Любою частиною тіла людина забиває. І тут дали, звісно, Калюжний не встиг, Очеретько не підстрахував, Гудмансон виконує, і рахунок 3-3. І в оцей проміжок часу добре, що ми не дали ісландцям зіграти всій футбол, але ми і не перехопили ініціативу. От що прикро. Так, і рахунок 3-3 це прям був удар по тому футболу, з яким ми вийшли грати. В Реброва не було плану. Я не знаю, який був план на гру, але він не вгадав зі складом. Треба було випускати з основи відразу Волошина, не мудрити. Шапаренка на банку, Судаков в центр. І, в принципі, отак і грати. З Ванатом, в принципі, теж не вгадали. Тому що тут ми більше, я бачив подач від нас, аніж комбінаційного футболу. А в нас Ванат центральний нападник, а не Довбик, на якого в підсумку, коли випустили, почали нарешті грати. І почав грати хто? Там Миколенко непогано, Конопля, Маліновський, люди, які вміють робити подачі, хоч щось вміють робити. Те, що відбувалося далі, друзі, я, чесно кажучи, пояснити адекватно не можу. Ну що, я не пам'ятаю, коли Україна забивала стільки м'ячів з дальньої дистанції, і ще й влучно. В кожному ударі ми створювали гостроту. Я був в шоці. І да, Ісландія функціонально теж підсіла, в них нема такого якісного резерву, щоб захисників випускати, і вони могли це все страхувати. Опорники так само. І вони програвали, ми вже почали вішати, ми відчули, що да, гандикап відіграно 3-3, треба щось робити. Україна зарухалася. Просто що нам пощастило, що цей відрізок ми забили м'яч. Ми забили м'яч, забив його Калюжний, фантастичний удар. Відверто кажучи, на підборі зіграв, там проблеми вже Ісландії, чому вони не страхують, чому вони дають бити.
Просто що вони не очікували, що в нас сьогодні буде залітати реально. Малиновський задав тренд, <laughs> і далі вже його підхопив Калюжний з Очеретьком. Калюжний влупив. Ну, схожий м'яч він Шахтарю забивав, але тут прям неймовірна траєкторія, м'яч скакав по газону, сила хороша удару, і прям в куточок поклав. Прям ідеально. Калюжний, ми знаємо, в нього хороший удар, не завжди він влучав, але сьогодні влучив в той момент, коли це потрібно було нам. Сьогодні фарт за нами, сьогодні за нами реалізація. Як наслідок ми перестріляли Ісландію. І далі вже гол Очеретько – це як, ну, наслідок того, що відбувалося взагалі нелогічно в цьому поєдинку. Я такою збірну не бачу, щоб в нас залітали такі м'ячі. Таке буває. При любому тренері може таке статися. Так, і гол Очеретька так же само. Там уже просто, що Ісландія кинула все вперед, і в нас знову був простір, знову їхня опорна зона просіла. І тут на свіжості ще й Велетень, до речі, вийшов. З дебютом його вітаємо, він нічим не відзначився, але тим не менше. І Бондаренко віддав асист. Конкретно в цьому поєдинку з дебютним голом Калюжного можна привітати, Очеретько ще й забив. А в принципі п'ятий теж з дальньої дистанції. Схожа позиція Калюжного, просто щоб куточок поклав в ближній, до речі, для голкіпера. Дивно, чому він не зреагував, можливо, не бачив момент удару, але 3-5. Ми за 3 хвилини забиваємо 2 і хоронимо Ісландію. Їм уже просто банального часу не вистачило, хоча арбітр 5 хвилин додав. І в принципі Україна забирає цю перемогу, а можливо алогічну, але подивіться, 4 удари в другому таймі, 3 удари в площину. І скільки у нас забитих м'ячів, я вже навіть збився з рахунку. Ну окей, 2 забитих м'ячів. Загальна статистика, зверніть увагу, загальна статистика по ударах 9-8, 6 ударів в площину, 5 голів. В Ісландії 5 ударів в площину, 3 голи. Класна реалізація з боку обох команд. Зверніть увагу на XG. На дві команди набили на 1,63 XG. Забили 8 голів. Тобто сьогодні залітали неочевидні м'ячі. Велика кількість, особливо від нас, маючи 0,62 XG, ми награли на півтора м'яча. <laughs> Навіть на гол по цьому показнику не награли. Але забивали нетипові м'ячі, як для нас. І плюс до того впевненість Маліновського. От його відзначу як лева матчу 100%, тому що ця людина задала тренд цього поєдинку, що треба стріляти з дальньої дистанції. Проти нас так грали. Коли ми без м'яча, проти нас різні македонці, нам, пам'ятаєте, румуни, як закидали нам з дальньої дистанції. От вони так і грають, вони грають без м'яча, контратака, десь там пощастило з підбором, дальній удар, гол. Все, стандарти, контратаки. Можливо, в це нам треба грати, але тоді питання, чому такий дебільний склад? Тобто, якби не заміна якби не травма Судакова, то що, Волошина випустили б на 75 і, можливо, б це не дало б динаміки. Якийсь би гол не забили, все пішло по-іншому. Тому сьогодні сталося все так, що все пішло не по плану Реброва, а пішло по плану Маліновського, в якого є удар, по плану тих футболістів, ну, які можуть виконати певний оці епізоди, які склалися. І, в принципі, доля фарту в цьому поєдинку була теж на нашу користь.
За оцінками WhoScored конкретно, кращим гравцем є Миколенко, він 8,3 оцінку отримав. Він взагалі сильний матч видав. Видно, що людина запел. От я дивився за Коноплей, як він грає. Як грає Миколенко. Ну, видно фактуру, видно, людина вміє грати захисника саме. Ну і він ще сьогодні підключився, віддав асист. Фактура, видно, що набрав форму після травми. Дуже якісний матч. От захисні функції виконує на ура. Навіть коли він фолив, ліктем йому дали там жовту картку, а він не програв там позиції. Це була боротьба апелівська, там звичайна справа для нього. Да, десь ліктем зачепив, нічого страшного, граємо далі. Жовта отримав, ну нічого. Далі буду вже корпусом точно грати. То Конопля, як тільки не встигав за футболочку, все, жовта. Він якби не повністю захисник, скажімо так, атакувальний більше, тому що у Коноплі хороший подач. От. Ну і Малиновський для мене це man of the match. Конкретно Трубін, ну дійсно, цей гол, коли в ближній кут пропустив, десь непереконливо зіграв, хоча потім виправився, деякі сейви робив в кінці гри. Судаков, на жаль, травма, Велетень мало часу отримав, Бондаренко асист <laughs> непогано. Шапаренко поганий матч, я вважаю, вона теж, ну не то щоб провалив, але зіграв слабенько. От, ну і всі інші, там Гуцуляк забив свій м'яч непоганий, дійсно, там Калюжний <laughs> постріл, Забарний єдиний, хто грав вперед. Тут я помітив, всі назад, всі назад, Забарний єдиний, хто вперед, розумієте? Мало ініціативності гри один в один, це робила Ісландія, але їм не пощастило сьогодні конкретно і з реалізацією, і з тим, що ми реалізовували все, що могли. Ну і от heatmap, ми бачимо теплову карту, як Україна грала. Від власних воріт, фланги застосовуємо, тому що центр забрала Ісландія. От я побачив фактично ідентичний матч, як проти Азербайджана. Але ми умовний Азербайджан, в яких є кваліфіковані футболісти, які вміють завершувати епізоди. От і все. Плана на гру від Реброва я так і не зрозумів. Я зрозумів план на гру від Маліновського і Миколенка, які намагалися грати в футбол і витащили фактично важливу різницю в два м'ячі, я вважаю. Гра забувається, результат залишається, друзі. Я думаю, Ребров буде цим оперувати. Мені цікаво, що він скаже в інтерв'ю. Це ми вже розберемо, я думаю, в Телеграмі. Туди обов'язково підпишіться. Зараз по таблиці. Вона прийнятна. Ребров, друзі, відтерміновує своє звільнення. Я вважаю, що з цим спеціалістом ми й далі не будемо мати нічого стабільного, ніякої гри. Сьогодні залетіло фарт, далі в нас Азербайджан знову грати позиційно з м'ячем 100%. Потім Франція і далі Ісландія, яка зробить по-любому висновки. Навряд чи вони зіграють так, як сьогодні. Ну, з точки зору, можливо, агресивності, зіграють трошки від своїх воріт і вже 3 ЦЗ. Ну, що в 2 ЦЗ ми бачимо в них провали, Україна це використала добре. Таблиця показує, що Україна має прекрасні шанси вийти з другого місця. Після цієї перемоги має прекрасні, але важливий фактор. Далі у нас Азербайджан. Да, беремо ще 3, давайте в ідеалі. Ще 3 – це 7. В Ісландії Франція, скоріш за все, сподіваюся, знову ж таки, це програш 7 проти 3.
4 залікові бали. Потім листопад. Рахуємо. У нас гра з Францією перша. В них з Азербайджаном. Тобто, по ідеї, вони мають обігрувати азерів, забирати свої 3 залікові бали, таким чином в них буде 6. Ми, по ідеї, програємо французам знову, і це буде 7-6. І на останній тур ми виходимо з одним заліковим балом, де в нас, ну, якби в перевагу, да, 7-6, і де нас влаштовує нічия. Я боюся таких поєдинків, де в нас влаштовує нічия, тому що в таких матчах ми притискаємося, і зазвичай в таких матчах в нас фарт уже не працює, дальні удари не залітають, суперники роблять висновки, тобто, ну, другі матчі вони завжди небезпечні. Плюс Ісландія дійсно команда, я побачив в них комбінаційний футбол, який може працювати. Вони з комбінаційного футболу якраз забивали м'ячі свої, фактично всі. Це було прикольно. От, тому в другому матчі нам потрібно зіграти агресивніше, як на мене. Тому що там уже навряд чи нам буде фартити, навряд чи буде залітати все, що завгодно. І так далі. Тому поки що Сергій Ребров цим результатом, або команда, яка дала результат, да, вона врятувала тренера. Просто це глобально не змінить той процес, що Ребров має буде піти. Якщо навіть Україна якимось чином протиснеться через плей-офф на чемпіонат світу, я не думаю, що там ми досягнемо прогресу конкретно в грі, дійдемо до того часу на якісь стабільні результати і зможемо показати хоч щось, хоч бодай щось там. Тому що, як на мене, всі ідеї, які вже демонстрував Ребров в збірній, вони не дали глобально нам нічого. Ні в чемпіонаті Європи, Лігу націй теж я вважаю, що провалено. Ну і ось відбір, він теж був скомканий, тому що ми втратили очки з Азербайджаном, де мали брати їх. Тому ідеї Реброва вичерпали себе в збірній. Але конкретні футболісти сьогодні рятують головного тренера, і ми будемо дивитися, як Україна бореться до кінця. Це приємно, в нас є шанси до останнього, 100% до останнього туру. Я не думаю, що ми зможемо все оце перекреслити і, не дай Бог, з Азербайджаном знову зіграємо нічю, чи, не дай Бог, ще програємо. Я в це не вірю, думаю, що цю команду ми маємо обігрувати в снігу, на піску, як Гусєв говорив і так далі. Да, але все буде залежати 100%, як би там не склалося, в шостому турі, в листопаді, в останньому матчі з ісландцями, де, я сподіваюся, Україна зробить висновки, а не Ісландія. Україна зіграє активніше, тому що не завжди такі матчі будуть виходити у нас. Добре, що в нас це вийшло, добре, що все залітало, але треба робити все-таки якісніше. Ну, в нас вже різниця забитих, пропущених 0, це добре, бачите. В Ісландії все одно плюсова залишається, бо вони 5 вкатили азербайджанцям. От, в Азербайджана за рахунок нас є один заліковий бал, і в них навіть ще залишаються якісь шанси обігру і нас, в них теж 4. І в принципі це перевертає взагалі хід цієї групи. Франція в стратосфері, в них все нормально, в них свої там 9 залікових балів, вони вже там. Вони розуміють, що вони там, в них ще 3 матчі, їм треба обіграти тільки Ісландію, і в них буде виконане завдання. Можливо, нам це допоможе, до речі. Можливо. Якщо Ісландія точно програє французам, далі, я сподіваюся, не мотивована Франція, і там можуть бути навіть у нас шанси.
От, хоча б на нічию, і це дає нам ще більший буст. Хоча все одно там нас якби влаштує або нічия, і поразка точно не влаштує. Головний підсумок взагалі цієї перемоги 3, там 5-3, 3-5, якщо говорити на виїзді над ісландцями, це те, що в збірній, в структурі гри нашої збірної нема змін. Є зміни тільки в футболістах, які викликалися на цей матч. Вони були доступними. Тому що Малиновський набрав форму, Миколенко теж якби вже не на травмі. Ці футболісти сьогодні зробили результат. Як на своєму клаптику поля, з того, що вони можуть робити. І це приємно. Тому мені цікаво почитати вашу думку. Що ви думаєте? Чи все-таки я сильно прискіпливо ставлюсь до Реброва, до того, що він робив до цього, і десь з негативом виводжу цей результат з точки зору того, що ну, це там футболісти витащили, а не Ребров, можливо, якось перевернув хід. Може, я щось не побачив, але гри, як на мене, не було. Якщо ви вважаєте по-іншому, аргументуйте обов'язково в коментарях. Пишіть ваші прогнози вже на Азербайджан і в цілому на те, чи зможе ця збірна вийти з другого місця, потрапити в плей-офф, боротися за ці 4 путівки, які залишаться на відбірковий етап чемпіонату світу, який пройде в Канаді, в США та в Мексиці. Тому поки що з позитивом дивимося на Азербайджан. Ми реально в жовтні можемо отримати ідеальний результат. Тобто 6 із 6 залікових балів, якщо обіграємо Азербайджан. Чекайте анонс, будемо розбиратися. Ну там з Азербайджаном плюс-мінус зрозуміло, але важливо все-таки зрозуміти тенденції і як нам варто зіграти проти Азербайджана, щоб точно дати результат. Дочекайтеся анонсу, друзі. На цьому в мене все. Дякую збірній за позитивні емоції. Дякую футболістам, які сьогодні дали оверперформанс, забивали фактично все. Я давно такого не бачив. Як уже писали на стрімі, я запитував, коли Україна востаннє забивала 5. Писали, що востаннє ми Молдові 4 вкидали, забили ми 5 сербам, це ще було при Шевченку, і при Петракові Вірменії. При Реброву це вперше 5 голів залітав ворота суперника, тому ось так потужно в Рейк'явіку Україна дає бій, і Україна перестрілює свого суперника. Вдячний вам за перегляд, друзі. З оптимізмом дивимось на Азербайджан. Під кінець ставте лайк обов'язково, підписуйтесь на канал. Чекаємо слів Сергія Реброва і дій від нашої збірної. До нових зустрічей, друзі.